Усім привіт, шановні підписники мого каналу, на якому ми, як завжди, спілкуємось на важливі теми. І сьогодні я хотів би обговорити з вами тему кохання. Я хотів би просто насправді розповісти і висловити свою думку, свою особисту думку з цього приводу і з приводу серйозних стосунків е, взагалі. Я не є якимось психологом або серйозним експертом з цього приводу. Я не дуже розбираюсь там у коханні, але я просто хочу висловити свою власну думку, ґрунтуючись на своєму власному досвіді і на тому досвіді, на тих ситуаціях, які я бачу навколо себе. У мене насправді виникає дуже багато питань відносно кохання, так, і чому я бачу навколо себе а, там вісімдесят відсотків розлучень після укладання шлюбу, а у кіно, у Голлівуді нам розказують про якесь величне надземне кохання, якусь силу, яка притягує чоловіка до жінки або жінку до чоловіка. І навіть, як у «Інтерстелларі», кохання – це сила, така величина, яка може подолати навіть час та безкінечний простір Всесвіту. Чому так відбувається? Чому життя, де вісімдесят відсотків пар врешті-решт розлучаються, що де розлучення – це скоріше правило, ніж виняток, від так сильно відрізняється від а, картинки, яку нам пропонує Голлівуд? Насправді, я бачив вже дуже багато різних ситуацій. У мене навіть у самого були серйозні стосунки, які, до речі, протривали вісім років, два з яких я навіть був одружений, вбережи Боже. Я колись, як і багато людей, особливо молодих людей, вірив у кохання, вірив у цю силу, вірив у цю магію між чоловіком і жінкою, яка виникає, і ну, дуже сильно там в це вірив. Ось такий колись наївний хлопчик я був. Я вірив тоді, що кохання насправді може тривати вічно. Я вірив, що коли ти зустрічаєш одну людину, там, ну, в моєму випадку дівчину, так, то ми можемо бути разом, як там, як там питають, так, у ЗАГСі, так, у РАКСі, так, е, до кінця там життя у радощах і у там смутку, так? Але насправді статистика, ну, тобто вірити ми всі хочемо в це, але звертаємось до статистики. Що нам каже статистика?
вісімдесят відсотків одружених пар, ну, принцип там Парето вісімдесят на двадцять, так, розлучаються у найближчі три або сім років. Чому саме, до речі, у три або сім років? Тому що в психології вже існує дуже багато, ну, написаних матеріалів на цю тему. Це так звані кризи, які виникають у стосунках. Є ще таке прислів'я «кохання живе три роки», так? Нічого не нагадую. Це перша криза трьох років, тому що кохання вже закінчується, так би мовити, і починається стара, добра битовуха. Ще, до речі, досвід з життя нам каже, є така, є таке прислів'я, від кохання до ненависті всього лише один крок. Люди, які а, вперше знаходяться у серйозних стосунках і довго живуть разом, вони можуть не розуміти, про що йде мова. Але насправді дуже часто, коли люди розходяться, то люди, які колись е, кохали один одного донестями, е, готові платити шалені гроші там е, у суді, так, адвокатам, аби відсудити останню там копійку, <laughs> останні труси свого колишнього коханого, якого вони вважали будуть кохати все своє життя. А, ну, вони готові йти на якісь безпрецедентні кроки для того, щоб а, якось зробити боляче своєму а, колишньому, так, там, коханому або коханій там, і так далі. Тобто, коли люди розходяться, вони, ну, якщо б це була не кохана людина, а інша людина, з якою вони би не знайшли спільну мову, не було б такої ненависті. Але найсильніша ненависть у людей виникає саме до людей, з якими колись вони жили разом, пройшли якийсь досвід, і коли вони кохали один одного, коли ці почуття виникали. Дуже цікавий факт. У моєму оточенні насправді є дуже багато різних людей, які а, перебувають у розлученні, які розлучені, так, у яких як колись був шлюб та <laughs> кохання до нестями, так би мовити, а потім вони вже а, розлучені. До речі, вони всі вже інакше дивляться на цей світ, інакше дивляться на життя, інакше дивляться на стосунки. Це насправді дуже серйозна тема, котру я хочу і підняти у цьому відео, тому що мені здається, що деякі люди, особливо молоді люди, не зовсім розуміють принцип, принципи, на яких ґрунтуються стосунки, не зовсім розуміють взагалі, що таке там кохання, навіщо воно потрібно, чи існує воно взагалі і так далі. Тому тема об'ємна, і я вирішив приділити, приділити свій час саме обговоренню саме цієї теми. Ще мені подобаються пісні про кохання. От я навіть обожнюю слухати пісні про кохання, котрі а, розповідають нам дивні історії, як люди, а, як нібито дві половинки зустрічають один одного, а, на цьому світі, вони були створені там один для одного, так, і ще таке там прислів'я. І вони зустрічаються, і вони там у піснях описують деякі виконавці, яка магія виникає між двома людьми. Це так красиво звучить, Боже, це в це хочеться вірити. І ми всі чекаємо того самого кохання, у якому нас запевняють всі Голлівуд, пісні, вірші, там поети, виконавці і так далі. Ми всі чекаємо тієї магії, тому що у піснях, у віршах і у фільмах це дуже красиво, лю-, ну це ж прекрасно. Кохання – це прекрасно. Немає жодної там, жодної перепони, щоб не хотіти або не вірити тому кохання. Але мені потім також подобається слухати пісні, коли люди співають про розбите серце, про те, яка сучка була <laughs> моя колишня, або який козел мій колишній, як вони там будуть тепер один без одного, так, там, ну, на кшталт спи собі сама, там, так, коли біля тебе мене нема. Отже, народ, щось тут явно не так, десь по житті нас реально дурять, але давайте розбиратися, де саме, що взагалі відбувається, де тут проблема, чому кохання не працює. Перше питання, яке виникає, це для того, щоб розібратися, нам потрібно якесь джерело, звідки там взагалі набувати якісь знання. А що це за джерело може бути? Це може бути наука. Давайте звернемося до науки. Що нам ка-, що нам каже, що нам говорить наука? Наука нам каже, люди – це, по суті, тварини. Це тварини, які, найближчі родичі до яких є примати. Ну, тобто сімейство приматів. Ми Homo sapiens, так, а найближчий родич з приматів до нас шимпанзе. Ми дуже схожі на дев'яносто дев'ять відсотків наші Д Н К дуже схожі з Д Н К шимпанзе. Це дуже розумні такі а, мавпи, а, ну, які вміють виробляти різні прикольні штуки, вони насправді там дуже розумні. Задамо питання таким чином. Питання до світу приматів. Ніколи не думав, що буду задавати такі питання. Але питання таке. А чи існує у світі приматів, до яких ми належимо, а те саме кохання? Чи існують примати, які були створені один для одного? Чи існують примати, які м, закохувались би у інших приматів і жили б разом, створювали би сім'ю, народжували би дітей і жили б разом у романтичних стосунках, аж допоки смерть не розлучить їх? Чи існують такі примати?
Ні. У світі не існує приматів, які б жили з іншим приматом до кінця свого життя. Взагалі. Як би це боляче не звучало для людей, які полюбляють носити рожеві окуляри. До речі, нещодавно почув такий вислів, він мені дуже сподобався. Рожеві окуляри завжди розбиваються склом а, усередину. На це потрібно звернути увагу. Так ось, як боляче не було б це чути, але у світі приматів не існує приматів, які були б моногамними, тобто які б мали відносини тільки з одним партнером. Усі примати <laughs> займаються там, ну, сексом, так, займаються сексом, спарюються один з одним взагалі, там, з різних обставин там, і так далі. Отже, якщо люди належать до приматів, увага, питання, а чи існують взагалі моногамні люди? Що таке? А звідки тоді береться кохання? Чи існує саме оце кохання, оце відчуття метеликів у голові або у животі а, у а, приматів? Давайте будемо розбиратися. Це, напевно, не дуже романтично, вірно? Про що я тільки що сказав? Замислитись, давайте вмикаємо розум, нейрончики. Потрібно, щоб бігали сигнали. А, що я тільки що сказав? Я сказав про те, що люди, по суті, запрограмовані природою на те, щоб зраджувати один одному. Так, це так. Ну, але це, звичайно ж, якщо вірити у теорію, що людина пішла від приматів, а не є продуктом яки, якоїсь давньої інопланетної інженерії, і всі ми не є результатом якогось експерименту розумних цивілізацій. Отже, розслабтесь. Всі люди зраджують один одному. Ніхто з вами пліч-опліч йти по життю не буде. Тому що єдина людина, якій ви насправді потрібні, це ви самі. Запам'ятайте це. Отже, якщо люди, ну не все так погано, так, давайте внесемо нотки оптимізму у процес обговорення внеземного кохання або земного, ну давайте так. Люди, якщо е, знаходяться у стосунках, у відносинах, у серйозних відносинах, вони живуть разом, е, і вони достатньо для цього свідомі, щоб розуміти, що не потрібно зраджувати своїй другій, другій половинці, тому що її потрібно поважати, як мінімум, так, я вже не кажу про кохання там і так далі. Її, як мінімум, потрібно поважати людину, з якою ти живеш. А отже, зраджувати цій людині не потрібно. Але справа в тому, що в такому разі такі стосунки протривають насправді десь там до чотирнадцяти років. Це у там, вісімдесяти, там, дев'яноста відсотків випадків.
Більшість, як я вже казав, вісімдесят відсотків випадків у нашому сучасному світі – це розлучення у найближчі три або вісім років, ну сім-вісім років. Існують, звичайно ж, такі випадки, коли люди просто живуть довго один з одним і зраджують один одному, вважаючи, що це норм. Але це не норм. Як правило, це такі випадки, коли люди е, тримаються один за одного, тому що в них є психологічні проблеми або там е, якась дуже низька самооцінка, ну, у когось там з партнерів, щоб просто там покинути свого там чоловіка або дружину, так? Або це питання стосується грошей, фінансових вигід, квартири, тому що, наприклад, у одного партнера є там квартира своя у центрі там Києва, а у іншого партнера немає взагалі там нерухомості. Тому вони продовжують зраджувати один одному і посміхаються один одному кожного ранку, називаючи один одного «крихітка ти моя» або «ти мій солоденький». Це ліцемірство може продовжуватись на протязі всього життя. Коли ми кажемо про такі стосунки, то, звичайно ж, це може тривати довго, тому що насправді це лицемірство. Або м, дуже часто люди бояться розлучатися, тому що в них є діти. І щоб не травмувати психіку дітей, вони знаходяться разом у стосунках. Але, як правило, це можуть бути дуже токсичні, аб'юзивні стосунки, нездорові стосунки, де хтось на когось кричить, хтось когось принижує і так далі. І тут увага, питання виникає, так, чи що більше взагалі травмує психіку дитини? Якщо е, батьки живуть окремо, але кожен з них свідома, здорова людина з нормальною психікою, яка займається тим, чим їм, чим їй подобається займатися, яка є самодостатньою, яка заробляє на своє життя самостійно там, і так далі. Чи дітям подобається жити у сім'ї, де батьки не розлучені, але злі один на одного та м, постійно там скандалять і так далі. Я вважаю, що це перший варіант, тому що ну, у мене також була така ситуація а, і з батьками і в житті. Коли люди розходяться, вони стають краще, вони стають самовпевненіші там і так далі, в них все виходить, вони більш здоровіше там сприймають це життя там і так далі. Немає якихось а, скандалів там у сім'ї і так далі. Люди живуть для, починають жити там для себе, незважаючи там на те, що є діти. Звичайно ж, люди в таких випадках повинні бути свідомими, там, не використовувати дітей як зброю, там, щоб нашкодити один одному. Так ось, стосовно питання, так, про кохання, повертаючись про саме кохання, хочу сказати, що кохання живе там три роки, так, для чого там це Від, ну, як це там відбувається. І потім, після того, як кохання проходить, у гру вступає стара добра битовуха, коли ви прокидаєтесь зранку, готуєте каву або снідаєте, кожен потім розбігається по своїм роботам, проводить життя на роботі, потім увечері ви там зустрічаєтесь вдома, чи хтось когось забирає з роботи, ну, вечеряєте, обговорюєте, як пройшов ваш день, лягаєте спати, а на вихідних прибираєте квартиру, їздите за покупками до супермаркету і так далі. Ось така от битовуха. І так може тривати дуже довго. чотирнадцять років, вісім років там і так далі. Так ось, чому виникає така історія, що кохання живе три роки? Чому потім, чому воно не може бути вічною? Вічним? Тому що кохання – це насправді процес, який ми з вами дуже сильно не усвідомлюємо. Кохання ми називаємо процес, коли природа виробляє в нашому мозку дофамін, і у мозку нашого партнера так виробляє дофамін. Ці гормони, ну, різні гормони, не тільки дофамін, там я маю на увазі, що різні гормони продовж, бурлять нібито в нашому організмі для того, щоб у них у всього цього процесу є тільки одна мета. Така ж сама мета, як у всіх живих організмів на планеті Земля. Якщо ми, люди, вважаємо, що ми чимось відрізняємось від всіх живих організмів на планеті Земля, то я думаю, що це не дуже розумно вважати так. Ми насправді такі ж організми, як і всі інші. Тобто, а основна історія усіх організмів – це яка? Це розмноження. І ці гормони, які виникають у нашому, у нашій свідомості, у нашому мозку, у нашому організмі, вони побуджують нас до того, щоб ми займалися коханням та народжували дітей. Але нам, людям, мало просто народити дітей, як у тварин. Тому в нас і є те саме кохання. Кохання продовжує скріпляти нас як два організми для того, щоб кожен з нас виконував свою роль по життю. Так? Після того, як народжується дитина, у кожного з'являється роль. У жінки з'являється, з'являється роль матері, яка піклується про немовля, яка, ну, годує немовля там і так далі. У батька з'являється роль добування ресурсів, тому що потрібно годувати сім'ю для... А ціль і у мати, і у батька лише одна – передати свої гени до немовля та а, робити все для того, щоб немовля виросло та стало самостійним настільки, щоб змогло передати свої гени далі.
Це називається еволюція, розмноження, продовження роду. Це і є основна ціль, яку, це і є основна мета, так, як, е, яку виконує там кохання. Для чого вообще, взагалі слугує нам кохання. Отже, сьогодні, шановні глядачі мого відосу, кохання для вас померло. У тому сенсі я це кажу, що ви вже, напевно, деякі з вас можете по-іншому дивитися на це життя. Кохання – це не та магічна сила, сила, яка, як у Голлівуді, притягує чоловіка до жінки магічним способом, які створені один для одного, але дуже часто ці, ці чоловік і жінка, які у всьому світі створені один для одного, живуть у якомусь П Г Т, С М Т, так, не знаю там, і так далі. Вони живуть у цьому П Г Т, і вони знаходять один одного, народжують немовля і продовжують жити разом, аж допоки немовля не виростає до якогось віку, коли вона вже може бути самостійним. І дуже часто люди розходяться, розводяться і так далі. І заводять потім нові стосунки. І цей процес продовжується далі. Кохання померло. Я вже кажу як Ніцше, тільки він казав, Бог помер, а я кажу, кохання померло. Тому що у сучасному світі люди повинні, мені здається, мені так здається, знову ж таки, все сказане у цьому відео, це тільки моя особиста точка зору. А мені здається, що у сучасному світі люди повинні усвідомлювати ті речі, про які я кажу. Вони повинні як мінімум усвідомлювати, що вони є тваринами. І якось контролювати процес закохання там у іншу людину вони насправді не в змозі, тому що настає такий вік, коли людина вже може заводити дітей. І ось саме тоді у нас активується режим кохання. Там перше кохання, так, яке у нас там у школі, так виникає дуже часто там, і так далі. Це все виникає не просто так саме по собі. У цього всього є одна кінцева мета. І ми у сучасному світі повинні усвідомлювати, що насправді нам не потрібно чекати людину у своєму житті, яка, ну, ну, нам ми як кохання чекаємо? Ми чекаємо, що прийде якась людина, чоловік, наприклад, так, або жінка до нашого життя, і одразу все зміниться. Наприклад, дуже часто жінки чекають такого чоловіка, котрий прийде до їхнього життя і одразу, якщо він справжній мужик, вирішить всі їх питання, там, з боргами, грошей заробить, там, дров нарубає, хату там побудує, квартиру купить, грошей принесе, дитину там влаштує там і так далі. І ви будете як за кам'яною там стіною, так? Але Правда в тому, що колись ці стосунки, такий мужик може і прийде до вашого життя, але колись ці стосунки закінчаться або стануть просто для вас нестерпними. І це природній процес. І до цього повинні ви бути готовими. Отже, для чого я це все розповідаю? Всім нам, людям, потрібно перш за все думати про себе, як би егоцентрично це не прозвучало, як би це було непопулярно, це взагалі думка, якої нас не вчать в школі. В школі нас вчать, що потрібно всім ділитися, потрібно всім служити, потрібно всіх не ображати, потрібно всім щось давати, ділитися зі всіма там і так далі. Щось робити для когось приємне. Але нас взагалі не вчать думати про себе. Я вважаю, що у сучасному світі кожна людина нормальна, так, яка хоче, щоб в неї зі здоров'ям, з психічним здоров'ям все було в порядку, повинна перш за все думати про себе, про свої власні інтереси, бути вільною, цінувати свою свободу, бути самодостатньою, бути фінансово незалежною. Людина повинна думати про себе. І тоді, коли людина буде самодостатньою, її партнер або партнерка буде такою ж, такою ж, це будуть здорові, нормальні стосунки, у яких, до речі, кожен з вас буде готовий до того, що ці стосунки рано чи пізно можуть закінчитись. Але це закінчення стосунків буде нормальним з психічної точки зору, тому що якщо люди адекватні, вони розходяться мирно, розуміючи всі природні процеси, не накручуючи там себе, там, не перетворюючи себе на ворогів. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки до цього відео, будьте самодостатніми, самовпевненими, фінансово незалежними. І пам'ятайте, що кохання коханням, але відносин у вас буде ще скільки завгодно, а ви у мами одні. До зустрічі!